А який ви зараз купуєте?
14 Pro.
Чому не 15 Pro?
Тому що дешевше. І різниці практично немає.
Ай, кнопка, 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 яку можна запрограмувати, наприклад, щоб відкривати камеру.
Ну come on, в iPhone ця фішка вже 12 років.
Ми запустили. А який ви зараз купуєте?
14 Pro.
Чому не 15 Pro?
Тому що дешевше. І різниці практично немає.
Ай, кнопка, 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 яку можна запрограмувати, наприклад, щоб відкривати камеру.
Ну come on, в iPhone ця фішка вже 12 років.
Ми запустили благодійний розіграш. Розіграємо 4 айфона 15, усю лінійку. Благодійний розіграш за донат на фонд «Повернись живим».
Ти, круто.
Так, тобто не треба підписуватись, не треба ставити лайки, нічого не треба, просто треба зробити мінімальний донат 200 гривень за один квиточок, щоб взяти участь. Це і допомога нашій країні, і собі плюс.
Тобто, якщо я куплю 5 квиточків, тобто на 1000 гривень в мене буде більше шансів на перемогу.
Так.
Супер.
Сьогодні взяли 14 Pro, а 3 жовтня можете.